Щороку в третій четвер травня українці відзначають День вишиванки. Свято започаткувала у дві тисячі шостому році студентка Чернівецького національного університету Леся Воронюк. Ідея виникла спонтанно. Побачивши свого друга у вишитій сорочці, Леся запропонувала однокурсникам разом одягнути вишиванки на заняття. Першого року до акції приєдналися кілька десятків студентів і викладачів. Згодом свято поширилося на інші університети Чернівців, а з часом охопило всю Україну та понад сто країн світу. Вишивка – це не просто мистецтво. Ще в часи Київської Русі вишиті сорочки були символом краси та захисту. Сьогодні це модний тренд і знак національної гордості. Наймасовіше святкування Дня вишиванки відбулося у дві тисячі одинадцятому році у Рівному, де понад шість з половиною тисяч людей одночасно зібралися у вишиванках, встановивши рекорд України. Вишивка – це мова орнаментів, геометричні, рослинні, тваринні та антропоморфні мотиви. Сьогодні існує понад двісті п'ятдесят швів, виконаних у двадцяти техніках, серед яких гладь, низь, хрестик, мережка, бігунець, плетіння, колосковий шов, вузлики і багато інших.